Чи знаєш ти, що в деяких твоїх органів дуже багато секретів, особливо в органах ендокринної системи? Якщо, наприклад, запитати «Агов, щитоподібну залозу, що це там у тебе?» Вона матиме доволі таємничий вигляд. Тож дізнаймося про секрети органів людини. Із моменту запліднення новоутворений організм постійно зазнає змін. Йому необхідно рости, розвиватися, підтримувати стабільність і водночас пристосовуватися до нових умов. Навіть просто зараз ти дихаєш, твоє серце б'ється, ти засвоюєш нову інформацію. Але всі ці процеси регулюються, на щастя, несвідомо. Уяви, якби тобі постійно необхідно було думати про те, що слід зробити близько 15 вдихів і видихів на хвилину, або що серцю потрібно скоротитися близько 70 разів на хвилину. Із таким щільним графіком навряд чи в тебе залишився час на перегляд цього відео. Більшість цих показників та інших дій, що забезпечують процеси життєдіяльності, контролюють два боси нашого організму – нервова та ендокринна системи. Нервова регуляція здійснюється за допомогою передачі електричних імпульсів між нейронами. Вона відбувається швидко і короткочасно. Нервові імпульси передаються нейронами за мілісекунди. Ендокринна регуляція є частиною гуморальної регуляції і забезпечується виділенням у кров, лімфу чи тканинну рідину гормонів, які впливають на функції окремих клітин та органів. А ось результати її впливу можуть проявлятися і за кілька годин. Та й тривають ці ефекти значно довше. Наприклад, пубертатний період, статеве дозрівання, у людей відбувається впродовж років і під кропіткою дією гормонів. Відтак, основна функція ендокринної регуляції – підтримування гомеостазу. Пригадай, що це? Гомеостаз – здатність організму підтримувати сталість внутрішнього середовища. Наприклад, підтримування достатньої кількості води за допомогою гормону вазопресину, чи, наприклад, підтримування сталого рівня глюкози в крові гормоном інсуліном після спожитого смачного сніданку. Інші гормони забезпечують ріст, розвиток і розмноження організму. Також функціями ендокринної системи є формування та підтримування імунітету, а також координування роботи всіх органів, тобто того, що саме їм необхідно зараз зробити. Завдань в ендокринної регуляції багато. З'ясуймо, що та як це забезпечує.
Ендокринну регуляцію організму здійснює ендокринна система. Це сукупність органів, їхніх частин чи клітин, що виділяють у внутрішнє середовище організму гормони. Під внутрішнім середовищем розуміють кров, лімфу чи тканинну рідину. Органами ендокринної системи є залози. І тут варто зазначити, що залози ендокринної системи розташовані в різних куточках нашого тіла. Почнемо з найвищої точки – голови. У твоєму мозку три залози – гіпоталамус, гіпофіз та епіфіз. Перші два – це справжні керівники ендокринної системи. Вони встигають не лише виділяти власні гормони, а й отримувати інформацію від інших частин мозку, аналізувати її і віддавати команди іншим органам. Наприклад, повідомляють епіфізу, що час виробляти гормон сну. Тепер спустимося трішки нижче, до нашої гортані. Тут ми знайдемо щитоподібну і паращитоподібні залози. Щитоподібна залоза більша, а на її задній частині розміщені дві пари дрібних паращитоподібних. Тепер опускаємося до груднини. З її внутрішньої сторони розміщена вилочкова залоза або ж тимус. Він відповідає за формування клітин імунної системи. До речі, детальніше про це ти можеш дізнатися з іншого нашого відео за посиланням. Нижче біля шлунка знаходимо підшлункову залозу. Рухаємося до нирок і тут знаходимо надниркові залози. Наступні – статеві залози, яєчники в жінок та сім'яники в чоловіків. Щоправда, лише частина підшлункової та статевих залоз належить до ендокринної системи. У підшлункової залози є спеціальні клітини, скупчення яких також називають острівцями Лангерганса. Саме вони виділяють гормони підшлункової залози у кров. А інша частина залози належить до травної системи, адже виділяє травні ферменти в порожнину тонкого кишківника. Частина яєчників і сім'яників теж виділяють у кров статеві гормони, як от естроген чи тестостерон. А інша частина роботи цих залоз належить до статевої системи. У яєчниках відбувається дозрівання яйцеклітин, а в сім'яниках – утворення сперматозоїдів. Більшість залоз ендокринної системи сформовані в основному залозистим епітелієм. Його клітини активно утворюють речовини і виводять їх спершу у проміжки між цими клітинами, а потім у кров чи за межі організму. До речі, утворення речовин клітинами ще називають секрецією. Наприклад, фраза «надниркові залози секретують адреналін» означає, що залози утворюють цей гормон.
А от самі речовини, які клітини виділяють, називають секретами. Наприклад, одним із секретів надниркових залоз є адреналін, а от секретом сальних залоз у нашій шкірі – шкірний жир. Тож так, секрети в наших залоз бувають абсолютно різні. Але зараз нам варто зосередитися на конкретних гормонах. Це речовини, що здійснюють ендокринну регуляцію. Гормони – ніби посланці, які передають інформацію до потрібних клітин. І перевага цих речовин у тому, що вони рухаються разом із кров'ю і можуть дістатися будь-куди. Наприклад, адреналін секретується наднирковими залозами, а виконує роботу в різних частинах твого тіла – від очей, де він розширює зіниці, до серця, де він спричиняє пришвидшення серцебиття. Щоб донести інформацію до клітини, гормони мають пройти своєрідний фейс-контроль у вигляді клітинних рецепторів. Лише гормони, що здатні зв'язуватися з відповідними рецепторами, зможуть вплинути на клітину. Також гормони специфічні, тобто можуть впливати не на всі клітини. Наприклад, у еритроцитів немає рецепторів до адреналіну, і відповідно він на них ніяк не може вплинути. Гормони можуть секретувати не лише залози ендокринної системи, а й окремі клітини. Наприклад, деякі клітини шлунка у відповідь на надходження їжі виділяють гормон гастрин. Він зі свого боку стимулює вироблення хлоридної кислоти, необхідної для роботи травних ферментів, а також стимулює скорочення м'язів шлунка, що забезпечує перемішування їжі. Гастрин, а також подібні гормони, що виділяються окремими клітинами різних органів, мають назву тканинні гормони. Це речовини, що діють у місці утворення і не надходять у кров. Також окремо виділяють нейрогормони. Їх секретують нейросекреторні клітини гіпоталамуса, гіпофіза та епіфіза. Нейросекреторні клітини за будовою подібні до нейронів, але мають дещо більше розміри і спеціалізуються на секреції гормонів у кров. Відтак, ендокринні залози в головному мозку побудовані не із залозистого епітелію, а із сукупності нейросекреторних клітин і нейронів. Запам'ятай: ендокринна система – це сукупність органів, їхніх частин чи клітин, що виділяють у внутрішнє середовище гормони. До функцій ендокринної системи належать підтримування гомеостазу, забезпечення росту, розвитку і розмноження організму, формування та підтримування імунітету, координування роботи органів.
Гормони – це речовини, що здійснюють ендокринну регуляцію. Їх виділяють переважно залози ендокринної системи, до яких належать гіпоталамус, гіпофіз, епіфіз, щитоподібна та паращитоподібні залози, тимус, підшлункова залоза, надниркові залози, яєчники та сім'яники. Секреція – процес утворення клітинами речовин. Тканинні гормони – це речовини, що діють у місці утворення і не надходять у кров. Нейрогормони – це речовини, що виділяються нейросекреторними клітинами гіпофіза, гіпоталамуса та епіфіза. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.